Я продам весь бізнес. Це почому це на Чому ні, то різково встиг ні? Бо за три тижні ти такі бізнеси не продаш. А я людина, яка в... е... вміє і звик не брехати, і це означає жити по новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати. От на сьогоднішній день що... армію, це буде первим пріоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривень в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 млн гривень. Покасай этот пульт. 20 запиши. 20 6 мая. Антитерористична операція, не небоже, і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий. Босий і голов, що я обіцяв. Думаю, ви кажете обі... речі, які я не обіцяв. Місяць тому були дані відповідні доручення. Заважали цьому барикади, які не можна демонтувати, поки не пройде 40 днів по загибелі небесної сотні. Ну, як я, я вам не потрібен для коментарів. Дякую. Я обіцяю після нашої перемоги за одну добу. Відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон Динамо, який нібито вважається порушені. По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, аберами, бісами та іншою нечистю йдеться про діалог з мирними громадянами України.